Раніше ми чули звук сирени, у нас піднімався рівень страху, рівень тривожності, і ми швидко втікали. Зараз цей рівень притупився, і ми не втікаємо. Але тут, знаєте, така небезпека в тому, що
Давайте тепер поговоримо ще про дітей, бо часто діти стресують, і до дітей також діє цей підхід.
якщо тривожна вихователька, відповідно, ця тривога така, таке враження якби заражає всіх діточок в групі. Якщо спокійна вихователька, вона почула звук сирени, всі дітки зібралися спокійненько, пішли в підвал і граються далі в підвалі, з дітьми все нормально.
Це проект «Живий Львів», наша локація, твоє місто, наші розмови про твоє сьогодення. Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні в мене в гостях Ольга Шабловська, психологиня. Вітаю вас.
Вітаю!
Поговоримо про, що, про те, що таке стрес. Ми зараз живемо в стресі під час війни і тому подібне. І людям варто знати і розуміти, в першу чергу, що таке стрес.
Стрес – це якась ситуація, яка нам неприємна, некомфортна, яка викликає для нас такі е, почуття, які би ми не хотіли відчувати. Наприклад, що таке може бути стрес, щоб пояснити на прикладі. Це ви посварилися вдома. Це стресова ситуація. Вас не зрозуміли на роботі. Це стресова ситуація. Вам потрібно робити щось, що ви не робили раніше. Це стресова ситуація. Вас відправляють туди, де ви не були раніше. Це стресова ситуація. Тобто щось для вас неприємне, те, до чого ви не були готові і не хотіли цього робити. Зараз ми перебуваємо в травмуючому стресі. Тобто травмуючих подій настільки багато, що це не одна травма, тобто одна якась ситуація, яка для нас дуже болюча, дуже жахлива, яка ця ситуація загрожує нашому життю. Це ряд таких подій. І вони, відповідно, впливають на наш емоційний стан, на наше мислення і навіть на наші стосунки з іншими.
Давайте так, як діагностувати, що ти стресуєш, як це може проявлятися, а тоді як це може проявлятися на, на інших.
Угу. Як зрозуміти, що ми стресуємо? В першу чергу, це емоції. Значить, е- ми можемо бути в ступорі, ми можемо бути аж надто тривожними, нам хвилююче, ми не можемо спати, ми не можемо сконцентруватися. Це впливає на наш розумов, на нашу розумову е, здатність. Нам важко робити те, що ми робили раніше. Нам важко запам'ятовувати, нам важко концентрувати увагу. Ми постійно думками в чомусь іншому. Нам хочеться взяти телефон, перевірити, що там відбувається, яка ситуація, де тривога, де е, стріляють, що відбувається. Це стресовий стан. Але якщо би це було просто так на рівні відчуттів, це ще один момент. Але це все впливає на нашу поведінку. Будучи в стресі, наш організм реагує так. Значить, стрес – це небезпека. Організму потрібно акумулювати себе, зібратися і бути готовим себе захищати, або нападати, або втікати. Тобто ми на чеку, ми на поготові. І постійно бути на поготові – це дуже виснажливо для нашого організму. Оце постійно на поготові, це такий, знаєте, рівень, що я в будь-який момент, як зажигалка, раз, я готовий. Але ця зажигалка спрацьовує не лише втікай від небезпеки, а і на стосунок з іншими. Хтось щось сказав, ви вже вибухнули. Хоча причиною цього було зовсім інше. Цей стресовий стан, який, в якому перебуваємо ми всі. Хтось щось не то зробив, ви вже вибухнули. Хтось просто не так подивився, ви вже вибухнули. Щось відбулося не так, як ви хотіли, ви вже вибухнули. Якщо ви бачите, що це впливає на ваші стосунки, значить ви в стресі.
Як побороти цей стрес? Окрім того, що видалити всі телеграм-канали з новинами, лишити один.
Перший момент – це, в першу чергу, дозволити собі відчувати. Коли ми не дозволяємо собі відчувати, а ми насправді не дозволяємо собі відчувати, тому що нас виховують, що ми сильні, не розпускай нюні, не плач, зберися, ти все зможеш. Але це все все одно ми переживаємо. Ми переживаємо стани, коли нам здається, що ми в безвиході. Ну от просто ми не знаємо, що робити далі. Ми переживаємо стани, коли агресія просто нас захоплює. І це теж нормально, тому що ми бачимо, що робить окупант, ми бачимо, як він поводиться, ми бачимо, які жахливі вчинки він вчиняє по відношенню до наших людей, до наших е, хлопців, які нас захищають. Ми можемо просто відчувати бажання поплакати, тому що нам боляче. І коли ми це все собі не дозволяємо, воно якби накоплюється, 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 а потім вибухає через злість і агресію. Тому перше, що ми можемо зробити, це все ж таки дозволити собі відчувати. Я хочу поплакати, ну, краще сядьте в кімнаті, поплачте півгодини, ви це випустите і вам буде легше. Ви агресуєте, відчуйте, на кого ви агресуєте. Якщо ви агресуєте по відношенню до росіян, по відношенню до окупанта, по відношенню до того, як поводять себе військові російські, проговоріть це, на кого ви агресуєте, поділіться цим зі своїми членами сім'ї, але оцю агресію спрямуйте туди, звідки вона прийшла. Бо коли ви це не проявляєте, вона все одно у вас сидить. І ви, на жаль, потім проявите її на своїх близьких і рідних. Інший момент – це все ж таки давати собі можливість переключатися. Ми зараз дуже багато собі заборонили. Заборонили відпочивати, заборонили веселитися, заборонили проводити час так, як нам це подобалося.
Але організм повинен відпочивати. Тому ви маєте хоч час від часу переключатися, давати собі можливість відпочити.
Ми, ви заговорили за те, що ми собі багато чого забороняємо. Під час війни, ще з самого початку, перших тижнів, дуже активно просувався цей діагноз, який всім, всім ставили, синдром провини вцілілого. Ми вже його побороли чи навчилися з ним жити?
Е, знаєте, все залежить від того, що відбулося. Як тільки відбулася якась ситуація, яка нас е, зачепила, ми можемо знову в цей синдром повернутися. Наприклад, ви побачили, що е, загинув герой когось з ваших близького оточення. Е, це почуття може виникнути. Е, або ви побачили якісь страшні жертви, або ви навіть почитали пости тих, хто розказує, що е, мій син загинув не за то. І це може виникнути. Тобто, ну, ці стани можуть виникати, і вони, в принципі, в цій ситуації є нормальними.
Ну, просто, це було, знаєте, я не можу піти в кіно, тому що там гинуть люди, там люди сидять в укриттях, які не можуть собі це дозволити. Але мені здається, що це нормально, що ти можеш відволіктись.
Нам обов'язково потрібно відволікатися, обов'язково потрібно переключатися. Тому що якщо ми не будемо це робити, ну, ми просто заженемо себе в психосоматичні розлади. Ну, організм не може бути постійно е, на поготові втікати, або постійно страждати, або постійно переживати цю біль. Йому потрібно переключатися хоча б іноді.
Ми вже заговорили те, що ми бачимо людину, яка переживає стрес, так, бачимо ці гнів, агресію і тому подібне. Як людина, яка це бачить, до прикладу, я бачу, так, агресію, гнів і тому подібне, я розумію, що це переживання якогось певного стресу, як я можу стабілізувати і допомогти цій людині?
Угу. Дуже вам дякую за це питання, тому що я бачу дуже багато помилок, які люди роблять. Будь-хто може агресувати, це нормально, і навіть може так поводитись, якщо ви знаєте цю людину, раніше вона собі ніколи так не дозволяла поводитись. Тобто щось кидати, кричати, бути аж надто агресивною. Що ми робимо в першу чергу? Значить, ні в якому разі не кажемо «заспокійся, так не роби» і так далі. Ні в якому разі, бо це тільки посилює агресію. Ми говоримо «я розумію, що ти відчуваєш. Це нормально відчувати це на зараз». Це перший момент. Друге, що ви маєте зробити, це забрати глядачів. Бо е, всім же ж цікаво, що відбувається, треба ж це зафільмувати, сторі швиденько зробити, показати в соцмережах. Це тільки підвищує рівень агресії. Тому ми е, кажемо, що це нормально, я тебе розумію, ти можеш це відчувати. Забираємо глядачів, і людина розуміє, все ж таки розуміє, що ви на його стороні.
Він починає, цей рівень агресії починає падати. Але що ми маємо точно знати при першій допомозі, коли є агресія? Ми маємо в першу чергу подбати про себе. Якщо ми бачимо, що ця людина зі зброєю, або вона має там якусь велику палку, або вона все громить, ну ми не йдемо до неї і не, не показуємо, що ми герой безсмертний, і ми зараз все тут вирішимо. Ні. Ми в першу чергу дбаємо про себе. Перше правило е, самодопомоги і взагалі перше правило допомоги е, при стресових станах – це подбай про себе, а потім подбай про того, про кого ти маєш подбати. Що ми можемо зробити, коли ще е, людина агресує? Якщо людина дозволяє вже до себе торкнутися, тобто ви йому сказали, все нормально, це нормально це відчувати. Ви можете до нього торкнутися, якщо він це дозволяє, погладити його по спині, по... Це такі рухи заспокійливі, вони допомагають заспокоїтись. Знову ж таки, якщо людина дозволяє до себе торкатися, ви можете покласти його руку собі на плече і почати разом з ним просто дихати. І він почне заспокоюватись від вашого дихання. Тобто ви робите глибокий вдих, видих. І він, спершу він буде дихати швидше, ніж ви, а потім він почне потрошки заспокоюватись. Але це ми робимо тільки тоді, коли ми бачимо, що до цієї людини вже можна підійти.
Дуже гарно. Тобто ми маємо не говорити, що нам всі хворіють, і ти захворів. Тобто, та, як це погана лисичка, маємо зрозуміти і сказати, така емпатія має бути, так? Що ми маємо сказати, що я тебе розумію, я також був в цьому стані, я також хвилювався через це.
Це нормально це відчувати.
Це нормально.
Це нормально.
Добре, як, давайте тепер поговоримо ще про дітей, бо часто діти стресують, і до дітей також діє цей підхід.
З дитиною теж важливо розуміти, чи дитина просто неслухняна, чи вона перебуває в стресі. І е, на зараз, чим спокійніше ми спілкуємося з дітьми, тим е, легше дітям переживати стрес. Вони теж стресують. Вони не можуть е, жити так, як жили раніше. Дуже багато їхніх друзів повиїжджали. Е, вони в інших умовах. Їхній ритм життя змінився, вони граються по-іншому. Тому з дітьми те саме. Якщо дитина кричить, ми можемо сказати, я розумію, що ти відчуваєш, давай подумаємо, що з цим можна зробити. Діти насправді більш гнучкіші, ніж дорослі. Вони, вони ще як пластилін, і їх можна ліпити м'якше і легше.
Добре, а як тоді от ці ігри зараз є, так? Повітряна тривога, діти роблять блокпости різні, граються там в війну і тому подібне. Це нормально? Варто дозволяти батькам такі ігри?
Однозначно, це дуже добре, тому що діти проживають травмуючі е, ситуації природнім шляхом.
Вони теж проживають дуже багато емоцій, там в них є такі міні-стреси, вони вчаться з цим справлятися, вони вчаться в цьому жити. Тобто вони пристосовуються до того, що є. Як раніше наші діти гралися в ляльки, тому що вони готувалися до дорослого життя, зараз наші діти граються у повітряну тривогу, тому що ми в цьому живемо. Вони теж мають свої почуття, вони теж бачать, що відбувається, вони теж хочуть захищати країну, і вони це роблять на своєму рівні.
Дуже багато батьків втягують дитину в свої переживання, і дитина це чує і через це стресує. Хочу, аби ви сказали батькам про те, що не варто втягувати дитину в свої переживання. І коли дитина має якісь певні питання, правильно розумію, якщо дитина має якісь питання, ми маємо дати на питання, на попит дати відповідь.
Так, звичайно. Знаєте, ситуація в сім'ї напряму впливає на те, що відчуває дитина. Я пригадую, у нас були шкільні збори перед початком навчання, і батьки говорили про те, що ви не зберете дітей, коли буде повітряна тривога в підвал. Чому ми не зберемо? Та тому, що в цій сім'ї ніхто не спускається в підвал. Якщо в сім'ї діти навчені при звуку сирени іти принаймні між двох стін, вони просто знають, що вони йдуть між двох стін. Якщо діти знають, що при звуку сирени їм треба з дитячого майданчика зразу піти в підвал, вони просто це роблять. Але якщо у вашій сім'ї цього ніхто не робив, ви думаєте, що вашу дитину ніхто не організує. Ні, організує. Тепер наступний момент. Якщо ви аж надто тривожні, якщо вам трусяться руки від кожної сирени, якщо вам захоплює дух кожен раз, коли ви починаєте щось читати, діти це бачать. І вони думають, що такі реакції нормальні. Навіть не то, що думають, вони це сприймають на несвідомому рівні. І вони починають так само реагувати. Тому, якщо тривожна вихователька, відповідно, ця тривога така, таке враження якби заражає всіх діточок в групі. Якщо спокійна вихователька, вона почула звук сирени, всі дітки зібралися, спокійненько пішли в підвал і граються далі в підвалі, з дітьми все нормально. Тому нам насправді потрібно починати з себе, з дорослих, тому що ми транслюємо свої емоційні стани на дітей.
Добре, діти зараз підуть в школу. Ну, діти вже пішли в школу, і батьки все одно хвилюються про повітряна тривога, чи їхня дитина буде в безпеці. І я також розумію, що якщо це буде впливати на дитину, дитина буде відчувати цю тривожність, це знизить її рівень навчання.
Так, ми будемо мати з цим проблеми. Насправді. А ще інший момент, коли батьки будуть говорити, що дітей неможливо організувати, діти будуть себе вести менш організовано, ніж діти з тих сімей, в яких ну, це нормально, що ви почули сирену, значить, на це треба відреагувати. Не тягнути час, не шукати там, що ви загубили або так далі. Зараз є першочергове – це піти в укриття.
Угу. Також ці питання про війну, як правильно дітям розповідати, коли вони ставлять такі питання? Чи варто їх обманювати, чи говорити трішки, перебріхувати, чи знову ж таки правду, але лагідно?
Говорити з дітьми треба правдиво, але відповідно до їх віку. Тобто не говорити занадто багато того, до чого вони ще не готові, бо своєю відповіддю ви можете їх травмувати. Але говорити реально правду. Якщо ви будете обманювати дітей, вони просто перестануть потім вам довіряти. Тому, ну, ми їх не захистимо від цього. Але ми маємо навчити їх з цим жити.
Симптоми травм. Ми вже трішки про них поговорили, але я так розумію, що їх трошки більше є.
Симптоми травм насправді дуже багато. Ну, в перший момент це ви відчуєте їх емоційно. Ви будете е, це болісно дуже переживати. Перший момент травми – це для нас дуже боляче. І це е, впливає на наше життя. Значить, що може бути, якщо ми травмовані? По-перше, різні неприємні, болючі емоційні відчуття. Ми можемо плакати, ми можемо страждати, ми можемо не хотіти нічого робити, в нас може бути апатія, нам можуть снитися тривожні сни, ми можемо навпаки мати порушення сну. Ми можемо не хотіти нічого робити. В нас буде притуплюватися рівень такий емоційного сприйняття. І насправді, якщо ви помітили, це ми зараз відчуваємо практично всі. Те, що на початку, як ми реагували на втрати і як ми зараз реагуємо. Наша психіка пристосовується до того, що відбувається, для того, щоб ми вижили. При травмі ми також будемо про це багато думати. Воно виходить на перший, на перший рівень, це для нас дуже важливо. І воно буде впливати на всі рівні нашого життя, на роботу, на стосунки. Тому ми маємо проживати цю травму.
Чи нормально те, що люди вже зараз звикли до повітряної тривоги і не ховаються? Це також стрес, який ми пережили, чи це далі стрес, який ми відчуваємо, але ми його вже не сприймаємо? Я не знаю навіть, як це пояснити.
Це насправді є один з елементів того, що притупилася оця емоційна складова. Раніше ми чули звук сирени, у нас піднімався рівень страху, рівень тривожності, і ми швидко втікали. Зараз цей рівень притупився, і ми не втікаємо. Але тут, знаєте, така небезпека в тому, що є інший момент, який включається, як «я безстрашний» або «я невмирущий». І це інша крайність, що та мені нічого не буде. Значить, ми маємо керуватися розумом. От те, що відбувається при травмі, ми в своїх емоціях, і наш розум е, не завжди включається. Ми про це вже говорили, що це і, там, і пам'ять, і увага, і так далі, але в тому числі і раціональне мислення. Тому ми маємо чітко знати, що сигнал тривоги ми маємо бути в безпечному місці. Це просто ми маємо знати. І тоді ми будемо в більшій безпеці.
Часто, дуже часто, я не знаю, як себе зараз почуваю, я не знаю, що зі мною. Як зрозуміти, в якому ти зараз стані перебуваєш?
По-перше, запитати себе, зупинитися, не бігти, запитати себе, що я зараз відчуваю. Іноді може бути такий стан апатії, коли, здається, нічого не відчуваю. Можливо, потрібно відпочити, можливо, потрібно просто поспати, можливо, піти на природу, погуляти, для того, щоб трошки переключитися. Якщо ти не знаєш, як ти себе почуваєш, є в інтернеті таке колесо Плутчика, можна собі відкрити, загуглити, і на тому колесі дуже багато емоційних станів. Просто подивитися на це колесо, запитати себе, що я зараз почуваю. Якщо я почуваю, наприклад, сум, що мені зараз може допомогти? Можливо, поплакати, можливо, з кимось поговорити, можливо, побути з собою, дозволити собі це е, на поверхню виплеснути.
Угу. Вправи. Вправи, які можна робити з дітьми. Е, в попередніх в розмовах, я так розумію, ми говорили про те, що з дітьми можна промальовувати.
Угу.
Так, що ще можна робити?
Дітям, в першу чергу, дуже важливо, якщо ми говоримо про е, такий тілесний момент, е, і саме вдома, це відчуття безпеки. Якщо страшно, тривожно, ну, наприклад, не просто сирена, а ми чуємо вибухи, тобто є прильоти. Важливо дитину обійняти, важливо, щоб е, дитина відчула, що вона не сама. Якщо е, дитина не вдома, а є е, прильоти, тобто і це не просто сирена, тривога, що ми можемо зробити? Ми можемо дітей навчити обійматися самими. Як це робити правильно? Ми кладемо одну руку собі на плече, іншу руку під груди і просто себе обіймаємо. Це відчуття безпеки, воно заспокоює, і воно дає можливість якби повернутися в тут і тепер, заспокоїтися. Якщо дитині тривожно, і навіть дорослому, і ця тривога викликає в нас тремор, дуже швидке дихання, що ми можемо зробити? Ми можемо собі покласти одну руку сюди, другу сюди і почати таку вправу. Ця вправа називається метелик. Якщо ви не хочете класти сюди, ви можете покласти собі на коліна ці руки і просто ритмічними рухами дати собі такі удари. Це допомагає цю, е, насправді, емоцію випустити назовні. Е, якщо ми, ми знову ж таки, е, якщо людина плаче, якщо в неї є, е, можливо, навіть задишка, можливо, м- терпнуть руки, ми можемо струситися. Ви коли-небудь бачили, як кіт, е, який мокрий, як він труситься? От те саме ми можемо зробити. Просто потруситися. Ми дозволяємо цій тривозі вийти на поверхню. Ну і, звісно, дихальні вправи – це те, що нас заспокоює. Повільний глибокий вдих, повільний глибокий видих.
І ми можемо ці вдохи і видохи збільшувати в залежності, ну, в часі. Спочатку ми вдихаємо на три секунди, потім на чотири, потім на п'ять. Це ми будемо робити в тих випадках, коли щось реально тільки що сталося. Якщо е, просто сирена і ми відправляємо дітей в підвал, зазвичай буде все нормально. Вони до цього вже звикли. Нам головне, щоб діти були організовані і робили те, що треба. А от коли дійсно щось трапилося, там відбувся десь вибух збоку чи близько, і ми почули цю хвилю, от тоді насправді нам потрібні ці практики.
Ти цілий тиждень був на роботі, був в стресі, субота, неділя приходить. Ти або спиш, або їш. Які е, моменти відновлення? Як відновити сили? Як відновити себе?
Перший момент – це насправді як можна більше перебувати на природі. Це нам дуже потрібно. Відновлення, парк, повітря, природа. Наступний момент – це стосунок. Стосунок нас теж відновлює. Комунікація, спілкування, взаємодія з іншими. Нам важливо переключатися. Е, наступний момент – це все ж таки відпочинок теж, <laughs> але не переїдання. Дозволити собі, якщо ми говоримо про такі є основні базові моменти, скажімо так, зцілення при травмі, то це робота з емоційними станами, дозволити собі більше позитивних емоцій, це допомагає відновитися. Робота з думками, з розумом, тобто побачити щось, якийсь плюс і зрозуміти, хто я на даний момент взагалі є, як я можу допомогти, що я можу робити. Наступний момент – це фізична активність. Робити щось фізично робити. Це допомагає нам відновлюватися, це допомагає вивільняти емоційні стани. Стосунок, ми вже про це сказали. Комунікувати, взаємодіяти, це нас переключає. Уява, фантазувати, мріяти, це теж додає нам емоцій, додає нам сили триматися на зараз. І віра. Насправді, здавалося б, що таке віра, але це дуже сильний елемент, який допомагає нам зцілюватись в травмі. Ми можемо вірити в наше Зе Се У, ми можемо вірити в вищу силу, яка нас збереже, допоможе. Ми можемо вірити в себе, що ми можемо допомагати нашій країні. Ці шість пунктів допомагають нам зцілюватись від травмуючих подій, які зараз ми переживаємо.
А звідки черпати ресурс? Що таке модне слово? Мені потрібно звідки черпати ресурс.
В кожного свій ресурс. Одні черпають його більше ззовні, інші внутрішньо. І як знати, до речі, ще такий момент, що в травмі нам важко зрозуміти, Взагалі, як нам черпати цей ресурс, і це ви правильно сказали. Тому ми маємо запитати себе, як ти переживав раніше складні періоди? Що ти робив? Наприклад, мені допомогли друзі. Значить, в тебе зовнішній ресурс, тобі потрібна комунікація, тобі потрібна взаємодія. Е, наприклад, інший момент. Е, я відділилася від всіх і просто побула сама, і це мені допомогло. Значить, вам потрібен внутрішній ресурс, коли ви покладаєтесь тільки на себе. Як ви зараз можете це зробити? Що вам потрібно? Поїхати на природу, побути самому, е, можливо, кудись, е, можливо, просто взяти книжку, почитати, щоб вас ніхто не рухав. Тобто, перш ніж знати, який ресурс вам допоможе, варто нащупати, яким є ваш сильний, ваша сильна сторона в ресурсі.
Що ж, Ольга Шабловська, психологиня, я дякую вам.
Дякую вам.
Вітаю, друзі! Доєднуйтесь до наших соціальних мереж. Поставте лайк цьому відео або ж дизлайк, якщо воно вам не сподобалось. Поставте дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, коментар та підпишіться на наш канал.